Надзвичайна подія в Іваничах. Чоловік розбуянився так, що вхопився за гранату. Луцькими вулицями на елітному позашляховику їздила дитина. Її маму оштрафували. На Волинь призначили нового начальника обласної поліції. Каже, що готовий на все. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і почну з насущного. Світло може подорожчати вже влітку. Міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що уряд, цитую, протягом тижня, себто до кінця травня, ухвалить остаточне рішення про нові тарифи на електроенергію для населення. Зараз, мовляв, проходять остаточні розрахунки. Звісно, головною причиною підняття ціни називають знищення української енергетики росіянами. Міністр прогнозує, що найімовірнішим сценарієм при визначенні нових тарифів стане використання диференційованого підходу до споживачів залежно від обсягів електроенергії, що використовується. Волинська поліція тепер має нового начальника. Попередній Юрій Крошко звільнився з посади за власним бажанням, пробувши на ній більше чотирьох років. А на його місце прийшов Олег Сліпчук. Це полковник поліції. До приходу на Волинь, кажуть, працював на керівних посадах у Київській, Хмельницькій, Дніпропетровській областях.
Завіряю вас в тому, що готовий приймати рішення, готовий вирішувати задачі і відповідати за свої рішення. Дякую вам, готовий до роботи. Слава Україні!
Представляв нового главу Волинської поліції заступник керівника Нацполу Геннадій Федорюк. А тим часом в іваничівських поліцейських своя робота. Коли один з копів виїхав на черговий виклик про сімейну колотнечу, то, каже, навіть не думав, чим усе може скінчитися. Офіцер громади йшов до хати, звідки поступив виклик про вчинення домашнього насильства, і раптом через вікно помітив у руках господаря бойову гранату еф один. Викликав підмогу. Правоохоронці втихомирили сорокасемирічного чоловіка, затримали його, гранату відібрали. А під час обшуку на горищі знайшли ще дві гранати з запалом, шістдесят набоїв калібру п'ять і сорок п'ять міліметрів, майже один кілограм пороху та два магазини до автомата Калашникова. Отож, окрім покарання за домашнє насилля, чоловікові загрожує ще стаття за незаконне поводження з боєприпасами. Кажуть, може сісти на цілих сім років. А от у Луцьку піймали за кермом дитину. Все почалося з того, що патрульні помітили рейндж-ровер, який їхав смугою для автобусів. Зупинили машину і виявилося, що за кермом чотирнадцятирічний хлопець. Звісно ж, ніякого посвідчення водія він не мав. На місце викликали маму порушника і вже на неї склали адмінпротокол за статтею про невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Ця стаття передбачає покарання у вигляді штрафу до тисячі семисот гривень.
Лишайте відчинені ворота. З таким зверненням рятувальники звернулися до лучан. Вони закликають голів О С Б Б та мешканців багатоквартирних будинків залишати відчинені електричні ворота, адже під час планових відключень світла через дефіцит енергії рятувальники не можуть заїхати до будинку, а швидко відчинити їх у ручному режимі набагато складніше. Тому просять забезпечити безперешкодний доїзд оперативників у разі надзвичайних ситуацій. Далі історія військового. Про себе погодився розповісти лучанин, який у мирний час працював на керівній посаді та з початком Великої війни одразу пішов у тероборону. На війні йому довелося долати страхи. Він знає, що таке гарячий напрямок і як це важко пораненим лежати під завалами сімнадцять годин. Його історія і про те, як він боявся не дотримати обіцянку дружині. Більше подробиць від Софії Кучми.
Сергій – старший навідник Б Т Р. Сам він з Луцька. Погоджується поділитися своєю непростою історією під час реабілітації. До початку повномасштабної війни Сергій працював начальником, керував відділом збуту в одній із місцевих фірм. У двадцять другому пішов добровольцем у тероборону, а за рік у двадцять третьому доєднався до одного із прикордонних загонів. Каже, вдома за нього переживали усі – мама, дружина й сини, один з яких сам служить.
Старший військовий, він віднісся до цього, ну, скажімо так, стриманий по військовому. От. А молодший, ну, може, теж менше показував, але ну, видно було по всім, що вони переживають за то. Дружина переживала дуже. Мама, мабуть, там переживала, може, ще й більше, але менш показувала.
На передову Сергій потрапив добре вишколеним, пройшов навчання у Великій Британії. Найбільше сподобалося, як іноземці викладають медицину. Завдяки гриму та штучній крові їх занурювали у воєнну реальність. А загалом, каже, до того, що буде воювати, готувався.
Я, ну, скажімо так, не був зеленим. Я, ну, в принципі, я готувався до того. Я йшов, я знав, що воно все одно не мине і, ну, зараз такий час, що, ну, це, в принципі, чекає кожного.
Коли говорить про бої, найперше згадує найгарячіші точки – Вугледарський та Донецький напрямок. Не приховує, що перші дні він відчував страх, справитися з ним допоміг час, навчився опановувати себе та звик до воєнних обставин.
Перші там обстріли, перші десь там прильоти, перші це, це, да, воно, скажімо так, і, і страшно, але і піднімається адреналін. Були дні такі напружені, і це, що, ну, здавалося, вже б скоріше цей день закінчився, а, а деколи, коли спокійніше було, то і вроді би і сонечко світить, все добре.
Військовий зауважує, на війні дуже важливі не лише військові навички, але й побратими, колектив. З цим йому пощастило.
Якщо немає колективу, ну, це, це біда.
Ти повинен знати, на кого ти спираєшся, хто, хто за тобою, хто збоку біля тебе, і хто тобі, або, ну, хто тобі поможе і стане поряд з тобою.
Окремо розповідає, як піднімають настрій військовим чотирилапі. Усіх котиків та собачат, котрі прибивалися до них, називали не інакше, як бойові. А загалом усміхається, без мирних справ на війні ніяк. Під час ротації займали себе різними справами, аби відволіктися. І на риболовлю ходили, і борщі з супами варили.
Вже коли відходили десь назад, то там вже, да, там вже собі і варили, і це, тобто, вже щось і борщика якогось варганили. Тобто це вже там собі давали таку, скажімо, волю щось з'їсти.
День, коли отримав поранення, каже, не забуде ніколи.
Це вже, скажімо так, звідти їхав, то я зараз по Почули, що вже летить, це свист такий цікавий.
Тоді окупанти вдарили по позиції керованими авіабомбами.
От. А далі все, взрив, бабах, і полетіли на нас, впали плити. Це от забило дихання, це, це що я тако згадую. От. Пиляка, те все, от. Стиснення, це біль і...
Під завалами поранений Сергій пробув мало не добу – сімнадцять годин.
І тут
Побратими увесь час намагалися витягнути його, однак ворог невпинно і нещадно обстрілював територію.
лівий я живий. Да? Я не знаю, вона
Врешті Сергія, на щастя, таки витягнули та надали меддопомогу. Чоловік каже, у той момент він думав про одне – як дотримати обіцянку дружині.
ти сідаєш. Так виходить, загнано, о, десь, десь передихає, десь нерв. У нас з нею була домовленість, що, скажімо так, зі мною зв'язку може не бути там п'ять днів, що це норма. От. А це якраз вже був шостий день починався, і я попросив лікар, які перші оці оглядали мене, дивилися, я попросив, щоб вони набрали дружину, я сказав, що я живий, здоровий. Ну, як здоровий? <laughs> Відносно.
Під час обстрілу Сергія поранило у ноги та руку. Перший час пересувався на візку, а зараз ходить з милицею. Хвалить якісну реабілітацію медиків, яку проходить. Фізичні вправи й увага лікарів поставили його на ноги. Отримує і психологічну поміч.
Не знаю, напевно, повезло. От, попався, попалася фахівчиня, от, вона мені трошечки так, скажімо так, мозги поставила на місце. От. Бо було, що просинався, і ну, від того, що далі воюєш, далі опять в завал, опять оця ситуація, вона, ну, повторювалася.
Сергій зауважує, на сьогоднішній день його головна задача – це відновитися після поранень.
Підходиш, скажімо так, да.
Чи повернеться на війну – не знає, оскільки не хоче будувати далеких планів.
Так само розпочинав ряд.
Після пройденого шляху цінності змінилися.
І вже там закінчується лікування, то йдеш, робиш сам.
Сьогодні він став дуже дорожити сім'єю, стосунками з друзями. Найбільше ж вболіває за одне – щоб українські діти не мусили йти на передову.
Те, що не можеш, на двір зайти. Перший раз там якусь погода, на двір. Мені не дуже хочеться їм це все передавати. Тобто, можливо, ну, нам дав Бог шанс закінчити нам це все. Можливо. Не хотілося, щоб це йшло далі нашим поколінням.
Софія Кучма, Максим Шинкар, дванадцятий канал.
Попереду ще багато цікавого, залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Дронів для зе ес у забагато не буває. дванадцятий канал бачив, як їх роблять у Ковелі. Куди подіти дитину на літо? Розкажемо вам і варіанти, і можливості, і ціни літніх таборів. Удень вчить дітей читати, а ввечері співає. Історія сильної духом жінки. Сьогодні стало відомо, що на війні загинув лучанин Віктор Степанюк. п'ятдесятиоднорічний боєць був стрільцем-помічником гранатометника єгерського батальйону. Загинув кілька днів тому, двадцять першого травня, під час бою біля села Уманське Донецької області. Луцьк прощатиметься з воїном у суботу, двадцять п'ятого травня. Його поховають у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїна. Цей день приніс чорні вісті і у Любомльську громаду. На війні не стало тридцятидев'ятирічного Тараса Подлознюка з Любомля. Чоловік отримав поранення під час артилерійського обстрілу сімнадцятого травня у районі Лиману на Донеччині. двадцять другого травня військовий помер. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Збройні сили України замовляють у ковельчан еф пі ві-дрони. Троє чоловіків створили власне міні-виробництво безпілотників. Приймають замовлення, збирають кошти, купують деталі і складають із них бойові пташки. Одна із таких днями зупинила і знищила ворожий танк, який сунув на позиції українських захисників. Про те, скільки грошей і часу йде на виготовлення еф пі ві-дрона і чому військові змушені все частіше викидати або ж повертати назад деякі безпілотники, розкажемо у сюжеті.
Оце готова пташечка, сюди цепляється навантаження і виконує свою робочу дію.
Вже більше року Віталій з однодумцями майструє для Збройних сил України дрони. Він із Ковеля, учасник волонтерської групи «Свої».
Замовляються всі комплектуючі. Основна йде рама, рама йде карбонова. Замовляються мотори. Мотори беремо якісні. Ну, на даний момент це сімка, яка може корисного навантаження брати півтора кілограма. Для піхоти і ураження якоїсь, ну, будемо так казати, невеличкої цієї, його достатньо. Радіус дії приблизно до трьох-п'яти кілометрів, його вистачає.
На його робочому столі купа різних деталей.
Контролер для керування моторів, сам польотний контролер, який ці далі приходить. Відеопередавач, камера, керування.
Інструменти для їх скручування і потужний три де принтер для друку окремих деталей для дронів.
Проєктується сама деталька, тоді закидається спеціальна програма, яка робить код для три де принтеру, тоді завантажується вже в три де принтер і запускається на друк.
Продукти, потім зарядні станції.
Чи не основний тут інструмент для пайки?
Захоплення вже з дитинства є пайкою. Я, ну, багато часу проводжу з електронікою, де, дещо ремонтую, дещо так, це хобі, будемо так казати. І це переросло на те, якщо є можливість і я можу це примінити свої навики в паянні, тим більше, що в мене навик в пайки, ну, до більше десяти років, будемо так казати. І е, мені не складно. Мені подобається це.
Окрім навичок, для виготовлення дронів треба час і гроші. Пташки Віталій збирає, коли не на роботі, ввечері й на вихідних. На деталі, які приїздять із Китаю, скидаються люди. На один такий еф пі ві-дрон треба щонайменше дев'ять тисяч гривень і три години часу.
Скрутити раму, припаяти всі комплектуючі, скрутити, налаштувати, а потім вже полігон і обльот.
Без тестування на передову дрони не їдуть. Спершу їх перевіряють самі волонтери, тоді контроль військовими. За словами Віталія, виготовленням дронів нині займається багато українців, зокрема й через заклик міністра з цифрової трансформації. Той пропонував, аби люди складали еф пі ві-дрони вдома. І, як показала практика, це була не найкраща ідея, бо зробити дрон не так вже й легко.
Останнім часом почало все більше і більше надходити оцих пташок від хлопців звідти. Бо вони, ну, чи не такі, як їм потрібно, чи не якісно зібрані. Оце найбільше не обурює, а просто от якось наводить смуток через те, що люди витрачають кошти. Ці кошти, як правило, люди свої віддають кровні.
Комплектуючі хороші, все. Да, но воно зібрано неякісно, і воно просто це. Йому там сидіти в це все перебирати, то йому проще викинути або відправити, щоб хтось це переробив.
Тому, окрім виготовлення власних дронів, волонтерська група «Свої» переробляє неякісно складені безпілотники. Аби абсолютно кожна пташка працювала на фронті, а не лежала, чекаючи свого часу, кожен дрон робиться під замовлення.
Кажуть, нам треба таке, таке, таке. Основна вимога – це те, що е, конкретно під кожного оператора дронів ми робимо йому замовлення. Тому що в одних одне обладнання, в інших інше. І так, як говорив мій колега, що можна зробити, а воно їм не підходить, буде лежати мертвим монтажем.
Найбільший подарунок, каже волонтер, отримувати новини про те, що котрийсь із їхніх дронів уразив техніку, склади, позиції чи самих окупантів і вберіг життя українських військових.
В суботу Телефонують хлопці, яким ми передавали наші пташки, кажуть: Юра, ну, твої пташки відпрацювали, ви взагалі молодці. Каже, за шістдесят метрів від позицій ми вразили танк, і це, по суті, спасло наших хлопців, інакше він би гусеницями нас роз... Потім, каже, прийшлося ще використати декілька, щоб вже його, щоб він ремонту не підлягав, але ми його, каже, зупинили.
Ковельчани кажуть, їм не треба грамот, подяк, медалей. Найбільша нагорода за цей труд – знати, що він допомагає рятувати життя і наближати перемогу України. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Напередодні літніх канікул перед батьками постає питання, чим зайняти дітей, куди віддати чада, аби не сиділи в телефонах, а провели час з користю. З нашого наступного сюжету дізнаєтеся, чи працюватимуть цього року пришкільні табори та яка ціна у таборах приватних. Та й загалом, які варіанти цікавого літа є у ваших діток.
Вже за тиждень у школярів закінчується навчальний рік. Перед батьками, звісно, постає питання, чим дитині зайнятися влітку. Приміром, у Луцьку цьогоріч нарешті відновлюють роботу пришкільних таборів. Їх закрили ще у двадцятому через ковід.
Безпека ситуація не на належному рівні, але ми все-таки хочемо, щоб наші діти максимально оздоровилися. Батьки мали можливість у червні місяці оздоровити своїх дітей.
двадцять сім шкіл Луцька з третього по шістнадцяте червня будуть проводити літні табори. Гроші на це виділили з бюджету Луцької громади. Наразі записатися у такі табори можуть тільки пільгові категорії. Туди, зокрема, входять діти загиблих військових, діти-сироти, діти з малозабезпечених родин та багато інших. Однак, якщо будуть вільні місця, запросять усіх охочих.
Зрозуміло, що може ситуація до третього червня змінитися, батьки можуть не виявити бажання віддавати дитину в пришкільний табір, тому матиме можливість тоді зарахувати дитину тих батьків, які просто бажають оздоровити свою дитину.
Це і відвідування театру, і лялькового театру, це різноманітні конкурси. Нам буде допомагати педагогічний коледж. Їм це цікаво, вони хочуть бути в колективі і цікаво і змістовно проводити свій час.
Батьки луцьких школярів відновленню роботи таборів радіють.
Та, думали, але ми туди не попадаємо, бо це тільки для пільговиків. Звичайно, я пам'ятаю ще свої часи, як в школу ходила, тільки в нас тоді було цікавіше, бо це було в селі. Звичайно, би ходили, чого б ні, ми живемо тут а через дорогу. У мене дитина вже третій клас, і це буде вперше в нас, якщо нам, якщо нам, звичайно, вийде.
Так, ми записалися.
А це вперше буде?
Да, ми ходимо перший Б-клас. Це їм розваги після школи, навчання, вони будуть зі своїми однолітками спілкуватися, так само і розважатися там. Е, різні будуть і естафети, ну, якби я думаю, що це для них буде гарний відпочинок.
Ну, мені здається, краще проводити час з дітьми в школі, ніж сидіти вдома.
Ну, якщо немає батькам, куди діти дітей? Ну, це моя власна думка.
Літнє навчання для школярів буде не тільки у школах. Волинська обласна мала академія наук також пропонує учням зайняти вільний літній час.
тринадцять наукових інтенсивів, де кожна дитина зможе знайти себе. У нас буде і математична школа, журналістики, школа лідера, школа бізнесу. Інтенсиви будуть тривати чотири-п'ять днів на базі нашого Луцького національного технічного університету та на базі Волинського національного університету імені Лесі Українки. Для наших дітей будуть відкриті ті лабораторії вузів, будуть цікаві практикуми, цікаві майстер-класи.
Вже десятий рік поспіль Академія наук проводить такі літні школи. На час карантину проводили їх у онлайн-форматі. За таке навчання батьки платитимуть двісті гривень.
Зазвичай безкоштовні, але цього року ми вже хотіли так попробувати благодійний внесок на покриття матеріалів, на експеди... на екскурсії, тому що передбачені екскурсії в старе місто. Ну, це благодійно, по бажанню, хто бажає, хто не має змоги, ніхто ж, звичайно, заставляти не буде. Є пільгові категорії, які взагалі це питання не буде підніматися.
Ну і, звісно, є і приватні літні навчання. Чи не кожна дитяча студія або приватна школа організовують одно- або двотижневі табори. Інколи просто в режимі щоденного відвідування, коли батьки приводять в табір дитину вранці, а увечері забирають додому. Але є й такі, куди можна віддати дитину, так би мовити, повністю. Приміром, засновниця приватної школи лучанка Інна Козак веде такий літній табір іноземних мов вже близько десяти років. Зазвичай, ділиться вона, їздять в інтеграційний центр у Замлинні Любомльського району.
У нас англійська, польська завжди, третю мову час від часу міняємо. Цього року у нас німецька. Це зміна обстановки, це нові друзі, для них, для дітей особливо. Важливо, що це якась нова, в принципі, атмосфера, де вони просто, просто товаришують з кимось, просто проводять якось час.
Долучатися можуть дітки віком від семи до шістнадцяти років і ділять їх на чотири вікові категорії. А за сім днів такого виїзного табору батьки заплатять сім з половиною тисяч гривень.
Без чогось вісім підйом, одягаємося, ранковий туалет, сніданок, дзвінок батькам, далі забираємо телефони. <laughs> Так, і у нас ідуть уроки, три підряд уроки. Це лісиста місцевість, куди ми їдемо. Тому ми гуляємо по лісу, збираємо ті ж самі чорниці, у нас є катання на конях.
Вибір за батьками та малюками, але, як бачимо, у Луцьку можна знайти літній відпочинок для дітей на різний смак та гаманець. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Удень вчить дітей читати, а ввечері співає. У наступному нашому сюжеті ми розкажемо вам про талановиту жінку. З дитинства дівчина має третю групу інвалідності, але завдяки батькам і творчості живе повноцінним життям. Щоранку ходить на улюблену роботу, а ввечері займається близькою її душі справою. Більше далі у сюжеті моєї колеги Насті Качини.
Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою.
У стінах Ковельської бібліотеки для дітей пісні звучать практично щодня. Усе завдяки Марії Дятел. Дівчина вчилася в училищі культури і мистецтв імені Стравінського, займається вокалом і вже понад десять років працює тут, в книгозбірні.
Бере участь в різноманітних наших заходах, і в вертепах, коли це різдвяні свята, ось і в лялькових виставах у нас є діткам лялькові вистави. Діти ставлять, і Марія бере участь там також. Вона активна у нас.
У бібліотеку дівчину привела любов до книг.
Як я закінчила школу, от я почала думати, ким би я хотіла стати, в чому, в чому я б могла себе проявити. І я так довго розмірковувала і все-таки вирішила, що книга – це моє. Я люблю читати, я люблю поезію, все, що зв'язано з книгою.
У бібліотеці Марія як удома, знає, на якій полиці знайти ту чи іншу книгу і яку з них порадити читачам. А їх тут чимало, майже три тисячі.
Звичайно, хотілося б, щоб діти хотіли читати, щоб вони не забували перше джерело, книгу, щоб завжди, завжди в них було бажання. Бажання. А наша місія – пробудити в дитині бажання читати.
Після роботи в бібліотеці Марія біжить на заняття вокалом.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села,
Спів для неї не лише хобі, а й свого роду терапія. Дівчина з дитинства має третю групу інвалідності. Якби свого часу батьки не помітили в дівчині талант і не привели на гурток, життя Марії нині було б іншим.
Вона старанна, вона е, йде до мети. Ось, і це, е, можливо, вони навіть такі діти сильніші нас, вони дають нам силу з ними йти вперед.
Для викладачки музичної школи Людмили Лимар Марія стала її другою ученицею з особливими освітніми потребами.
Діти, які починають з інклюзія, які починають співати, вони починають посміхатися, вони починають радіти життю. От. І я бачу, що вони, якщо в мене є давністка, яка не говорила, а тепер починає розмовляти, для мене це радість. Я від них отримую задоволення, тому що воно дійсно воно розвивається. А Маша у нас взагалі зірочка, вона які, яку пісню не скажеш, вона сяде, вивчить так, як треба, і постарається.
Завдяки праці Марії, її батьків і вчительки, дівчину запрошують на усі концерти, що організовують в Ковелі. Вона бере участь в конкурсах, а не так давно виступала на сцені Волинського облмуздрамтеатру.
Я дякую тобі за життя, я дякую тобі, що жива, хай Бог поруч буде з тобою, я дякую тобі, герою.
Те, що Марія проявилася творчо, те, що вона активна, те, що вона відчуває себе важливою і потрібною, каже її мама, заслуга і громадської організації «Реабілітаційний центр», який об'єднав як дітей з інвалідністю, так і їхніх батьків.
Вони займаються там художньою діяльністю, бісером, малю-, малюванням. Ось. Є дітки, які також ще пишуть і вірші, вірші, і оповідання пишуть. Розумієте, вони борються за своє життя. Вони борються, показують себе, що вони є особистість. Вони такі, як ми. Да, є деякі вади, але вони сильні, ці люди.
Жінка понад усе хоче, аби абсолютно кожна дитина з інвалідністю, як і свого часу її донька, знайшла підтримку, розуміння і віру від оточуючих. І головне, знайшла себе для самої себе. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Милуй сьогодні нас, хай омиється земля від крові, а поки прийде той світлий час, дай терпіння, миру і любові.
І наостанок про погоду. Волинські синоптики кажуть, що наш край у суботу очікують короткочасні дощі, але попри це температура сягатиме близько двадцяти семи градусів. Також наголошують, на території області буде висока ймовірність пожеж. У неділю обіцяють, без істотних опадів буде переважно хмарна погода.
Буде дуже правильно, якщо ви не забуватимете щодня дякувати та допомагати зе ес у, а також стежитиме за новинами на дванадцятому каналі. Якщо ж в силу певних обставин ви не змогли повністю переглянути якийсь із випусків, або ж у вас виникло бажання ще раз подивитися якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Усім нам якомога більше хороших новин. Дякую за увагу. Побачимось.